Всім привіт, хлопці. Є також лежаки, можливо, кому треба, 16 рамкові з магазинними наставками, але магазинна наставка так зроблена, що вона не знімається. Також криші покриті металом. Ну, вулики старенькі, але в хорошому стані. Вони не гнилі, ніде нічого, їх почистить, покрасить. Ціна такого вулика 400 гривень. Як бачите, ось подушки туди-сюди там. Так що оце такий стан цих везде. Ну, хороші. Оце таке. Так що кому треба, 400 гривень. І ці вулики ваші. Дзвоніть, номер під відео, звати Вадим. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк і купуємо вулики. Кому для початківців це хороша, дешева, як то кажуть, лошадка. Покористувався, тоді спалив у дрова чи пішов на нові. Ну, оце така ситуація. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк.